Добрий день! Радий вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женева від українського виробника торгівельної марки ВудЛайн. Отож, до комплекту дивану входять дві бильці, одна велика, інша маленька. У великій бильці накладка виготовлена з матеріалу МДФ, колір венге. Також у великій бильці є короб для зберігання речей. У маленькій бильці є бар. Накладки також виготовлені з матеріалу МДФ, колір венге. Також до комплекту дивану входять три великі подушки та дві маленькі подушки. Також у дивані є прямокутна подушка, яка продовжує задню стінку дивану. Для того, щоб розкласти диван, припіднімаємо частинку та викатуємо її. У дивані є невеличкий, але місткий коріб для білья. Опускаємо задню стінку. Від основної стіни квартири залишається задня планка. Також у дивані є, у кутовій частині дивану є ще один короб для білья. Наповнення цього дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Замовити іншу тканину або вибрати інший колір можливо у нас в салоні, а ми раді вас бачити кожного дня у себе в гостях. До зустрічі! Па-па!